Доброго ранку вдома. В Україні з'явився ресурс для ветеранів зі знижками та пропозиціями послуг.
Він називається «Veteranam». Як працює проєкт, дізнаємось від головної дизайнерки проєкту Ірини Остролуцької. Я зустріну. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Проходьте до нас, маєте гарний вигляд.
Доброго ранку, раді вас бачити.
Добрий ранок. Навзаєм.
Одразу питання до вас. Розкажіть, як виникла ідея такого проєкту?
Добрий ранок, дякую. Ну, зокрема, ідея проекту виникла у нашого засновника Германа Кравченка. Оскільки він вже довгий час проживає за кордоном, тому він запозичив цю практику, як це роблять країни за кордоном, тобто як вони підтримують саме ветеранів. Це дуже популярно надавати ветеранам знижки, промокоди, дискаунти. Ось, ми дослідили наш ринок. Ми побачили, що наші бізнеси з початку війни досить активно підключилися і також надають багато знижок. Але проблема в тому, що їх дуже важко знайти. Ми переглядали, щоб знайти, потрібно витратити багато часу і шукати по різних сайтах. Саме тому ми вирішили ось об'єднати це все у нас на сайті, додати зручні фільтри і дати користувачам змогу.
Отже, ветеран, заходячи на ваш сайт, може там внести потрібні йому дані, інформацію і дуже легко знайти все, що потрібно.
Так, зараз...
А я ще не закінчив.
<laughs>
Які сфери і напрями ви охоплюєте?
Зокрема, ми зараз співпрацюємо з бізнесами.
Угу.
По-перше, знижки, які ми знайшли, а також бізнеси, які звертаються до нас. Однією з найбільш поширенішою сферою у нас є медицина.
Угу.
У нас найбільше пропозицій саме від цієї сфери. Також у нас досить поширено магазини, багато магазинів надають знижки. Також нещодавно ми відкрили нові категорії, такі як освіта, автосервіси, що, я думаю, буде досить корисно і цікаво ветеранам.
Так.
А взагалі, як бізнес може долучитися до проєкту?
Дуже легко. У нас ми, по-перше, я вам так анонсую, <laughs> будемо запускати скоро кабінет для бізнесу. Тобто у нас на сайті кожен власник з бізнесу зможе зайти і додати свою знижку самостійно, придумати рекламне оголошення і зробити це автономно. Поки у нас на головній сторінці є розділ «Співпраця». Можна натиснути на цю кнопку і заповнити форму або написати нам на емейл. Дуже зручно і написати, яку знижку, яку пропозицію ви хочете надавати.
А як бізнес дізнається взагалі от про те, що він може долучитися до такої великодушної справи?
Зараз ми почали просто поширювати цю інформацію в соціальних мережах, запустили рекламу і на наше здивування бізнеси самі почали звертатися, почали нас шукати, ми за це їм дуже вдячні.
Угу.
В тебе є бізнес?
В мене ні.
Ти не можеш долучитися. І в мене немає, я не можу.
Я не можу долучитися, але я можу зробити щось інше корисне, правда? Тут же ж, я так розумію, йдеться про небайдужих людей і про соціально відповідальний бізнес, який дійсно допомагає робити добрі справи.
О.
Так.
А скільки вже компаній долучилось?
У нас на сьогоднішній день приблизно 57 знижок. Це від різних компаній. І у нас ще є список, який ми поповнюємо, і кожен день бізнеси звертаються.
Отже, ветеран, зайшовши, може і одягнутись, і пролікуватись, і продукти купити.
Так.
І все зі знижками, і машину відремонтувати.
<laughs> Так.
Супер, це круто. Наскільки активно долучаються до користування ресурсом саме ветерани?
Зараз ми намагаємося, як я вже сказала, поширювати інформацію про проєкт у соціальних мережах. Вже отримуємо багато відгуків від ветеранів. Дуже вдячні за, так сказати, відгуки для корекції або відгуки, що нам краще зробити. Тому що от ми націлені саме, щоб допомогти ветеранам. Тобто, якщо ви бачите, що щось на сайті не так, ми надмірно вдячні за те, що ви нам напишете, що не так. Ось, і ми досить швидко набираємо аудиторію в соціальних мережах, ветерани підписуються, ветерани нам пишуть, їм цікаво, і ось, в принципі, цей шлях.
Круто.
А я от сиджу і думаю про те, що дійсно, от Костя запитав, чи є в мене бізнес. От в мене немає бізнесу, та? Але в мене є щире добре серце, і я хочу долучитися. Яким чином, от такі, як я, у кого немає бізнесу, але є бажання, яким чином вони можуть долучитися і бути корисними на вашій платформі?
Ось буквально сьогодні ми отримали таку пропозицію від реабілітолога, який надає знижку на реабілітацію для військових 50%. Тобто він, так, масаж, він не має ніякого бізнесу, він просто людина, яка знає, як це робити, і надає цю допомогу військовим.
Масаж.
Да.
Ти вмієш робити масаж?
<laughs> Ще ні.
<laughs> Я намагаюся якось тебе долучити просто.
<laughs> Тобто, в принципі, будь-яку сферу послуг ти можеш запропонувати, і хто вже її розглядає, чи цікава вона вам, чи, можливо, у вас вже є ця галузь, ця стежинка.
Круто.
До речі, про безпеку, як перевіряється безпека, та?
Зараз ми додаємо абсолютно всі пропозиції, які є законними в рамках України, ми додаємо їх на сайт.
Так.
Звичайно, перед тим, як опублікувати, ми заходимо на офіційні сторінки, на соцмережі, щоб про цю знижку можна було дізнатися ще десь. Або контактуємо безпосередньо з бізнесом.
Мгм.
Якщо вони нам підтверджують, так, є така знижка, потрібно такі-то, такі-то документи, ми опубліковуємо це на сайті.
Мгм. І так само ветерани дізнаються про ці знижки і про можливості отримати їх теж виключно в соцмережах і на сайті, правильно?
Так. Саме на сайті у нас є вже досить поширена кількість знижок. Ось в соцмережах ми намагаємось публікувати інформацію про те, що ми додаємо.
І от наскільки ви бачите затребуваний цей продукт?
Ну, зараз, що нас також досить порадувало, дуже активно почали <laughs> до нас дуже активно почали звертатися бізнеси, і нам почали писати ветерани.
Поділіться своєю радістю, будь ласка.
Зокрема, буквально через декілька днів після запуску проєкту написала дружина ветерана: "Ура, я побачила ті меблі, які ми хотіли купувати, але зі знижкою для мого чоловіка".
Що вони пишуть, що вони кажуть?
Тобто це був неймовірний відгук, і ми зразу, знаєте, це таке, що йде від серця.
Круто.
Ми зразу дуже зраділи.
Меблі вони купили?
Ой, це я не знаю.
Ну, знову ж таки, ми говоримо про соціально відповідальний бізнес. Та? Наскільки дійсно зараз бізнес є соціально відповідальним і чи легко вони йдуть на зустріч ветеранам? Та? Тому що це все одно така, це той мінімум, який ми можемо зробити тут, перебуваючи у відносно спокійних містах, давайте будемо говорити. Та? Тобто ти долучаєшся до можливості бути корисним, але це той мінімум, який ти можеш зробити. От наскільки бізнес зараз є соціально відповідальним?
Так, якщо до початку повномасштабного вторгнення ми могли говорити, що не всі бізнеси надають там місце для донатів або персональні знижки, то зараз майже кожен бізнес має якусь спецпропозицію для ветеранів, чому ми дуже вдячні, що ніхто не байдужий, всі долучаються активно. Ось тому я думаю, що зараз цей напрямок дуже розвивається.
Просто з цікавості, а про який діапазон знижок йдеться? Ну, просто мені цікаво.
У нас є знижки, які можна отримати безкоштовно, у нас є знижки, які можна отримати знижкою 5%. Безкоштовно в більшості це йдуть консультації, а безкоштовно в більшості це йдуть медичні послуги. Зокрема, одна з знижок, яка мене захопила, яка мені найбільше подобається, це знижка 100% від клініки, так, від клініки, яка знаходиться в місті Тернопіль, в місті Львів, на зберігання біологічного матеріалу військовослужбовців.
О!
Тобто рік можна зберігати певну кількість біологічного матеріалу, так як ветеранів, так і ветеранок, а також 100% знижка на штучне запліднення. Там досить багато деталей і багато медичних термінів, тому краще читати це вже в самому описі знижки або уточнювати, але це дуже хороша ініціатива, що можна це зробити безкоштовно для нашого майбутнього.
Дякуємо за те, що ви робите, за те, що завітали до нас і розказали про це.
І ми бажаємо успіхів вашому ресурсу і всього-всього найкращого.
Так.
Дякую вам, дуже дякую.